Volkswagen Polo на продажу. В досить непоганому стані. Со Швейцарії. Масло, фільтра, все поміняно. сто кілометрів машина не проїхала. Кузов весь цілий. Є тільки два нюанси. Задня права дверка знизу і відірваний трошки бампер. Сервісна історія, один хазяїн. Дуже гарний автомобіль. один і шість. Клімат, круїз. Ось о, одірваний бампер. Кріплення припаяти. Все буде добре. І дверка знизу. Так, все ціле. Тут теж були царапинки, карандашом замазано. Все суперово. Гарний салончик не знищений. Пробіг сто вісімдесят три. Клімат. Потолочок. Все суперово. І книжка.